Вітаю, друзі! П'ять подій на Tsybulko TV. Отже, подія перша за чотирнадцяте липня. День Бастилії. Франція, дружня до України, святкує День Бастилії з парадом з кіньми, з Еф вісімнадцять літаком, що гостював із Швейцарії, і французькою гордістю. У Франції відзначили День взяття Бастилії з шиком, строєвим кроком і невеликою тваринною катастрофою. На Єлисейських полях пройшло понад сім тисяч військових, двісті коней, двісті п'ятдесят транспортних засобів і майже сто літаків. Навіть швейцарський Еф вісімнадцять прилетів. Видно, що швейцарському нейтралітету тісно в його кордонах і хочеться десь політати далі. Парад відкрив загін з Індонезії, країни, яка цьогоріч святкує сімдесят п'ять років встановлення дипломатичних відносин із Францією. Не обійшлося без інцидентів, як я казав, тваринна катастрофа. Тобто один вершник впав, інший кінь втік. Романтичний Париж залишається епічним навіть у кавалерії. Що цікаво, що День Бастилії – це завжди нібито про свободу. А раніше, коли доводилося терпіти стосунки з Росією, а російське лобі у Франції дуже потужне, там же стара аристократія російська осіла, і вона чомусь почала заглядати взад Путіну. Ну, цього разу Макрону не довелося ганьбитися перед росіянами, але все-таки паскудні росіяни умудрилися пошипіти в бік Макрона в День Бастилії. Ну, їм лишається від безсилля лише шипіти. Подія друга. НАТО плюс Трамп. Складну зброю за стовідсотковою передоплатою. Відомо, що за сьогодні відвідував е, Вашингтон генсек НАТО Марк Рютте. Він прибув у Білий дім до Дональда Трампа без спеціальних, так би мовити, ритуальних костюмів, без фраку, без всіляких вітальних, тобто в робочому порядку все. Обговорювали війну в Україні, майбутнє альянсу і нові правила «Купуй у США, плати авансом».
Отже, Трамп заявляє, ми надішлемо їм складну зброю, і вони заплатять за неї сто відсотків. Тобто мова йшла про те, що Альянс закуповує у Америки складну зброю. Майбутнє Альянсу і нові правила «Купуй у США, плати авансом» зводиться до того, що Альянс готовий навіть по передоплаті замовляти все нові і нові види озброєнь. Але нагадаю, що Трамп не був би Трампом, якби він дещо промовчав. Враховуючи те, що відсотків на п'ятдесят Альянс фінансується самими Сполученими Штатами, то для Сполучених Штатів така оборудка все-таки повернення частину коштів, затрачених на безпеку Європи. Але Європа платоспроможна. Європа в стані заплатити за свою безпеку. Це знають всі. Європа просто хоче бути партнерською і суб'єктною. Отже, тон, тон розмови у Білому домі цілком бізнесовим виявився. Байден постачав зброю по дотації, причому якимось хитрим чином українська сторона відмовилась від ленд-лізу, довелося видавати гранти на закупівлю зброї для України, і ці гранти, по суті, вилились в одне й те ж саме, що і ленд-ліз, тільки з більшими заморочками і в менших обсягах. Але Трамп ставить на інвойс. Очікується і велика заява щодо Росії, якщо це буде угода з Путіним. Тобто велика заява виявилася, ну, такою собі. Трамп дав п'ятдесят днів Путіну на те, щоб зупинити війну, і пообіцяв застосувати якісь неймовірні санкції. сто відсотків, не п'ятсот, як сенатори Блюменталь і Грем готували. Але сто відсотків це теж механізм. Подія третя. Свириденко на старт, Шмигаль на вихід. Зеленський запропонував Юлії Свириденко очолити уряд. Мовляв, час серйозно оновити роботу і трансформувати виконавчу владу. Свириденко доповіла, що виконання угод з Європейським Союзом і США е, ну, відбувається за графіком. Зеленський е, висловився про скорочення держапарату. Тепер чекаємо програму дії фінального свистка для Шмигаля.
Операція «Кадрова реконструкція» розпочалася. Питання лише, хто будуватиме нову конструкцію. Але те, що зараз відбувається, і те, що благословляється Зеленським, взагалі-то є прямим порушенням Конституції. По-перше, як вони збираються відправляти прем'єра у відставку, не відправляючи уряд весь. По-друге, як вони збираються протягнути нового прем'єра без урядової програми. Тобто Зеленський цими діями остаточно дотоптує рештки Конституції. Подія четверта. Проти плагіатора студенти вийшли на площі. У Києві на Арсенальній площі не тільки туристи, студенти з УКУ, Київської школи економіки, Могилянки та інших вийшли на протест проти можливого призначення Андрія Вітренка міністром освіти. Нині він є заступником міністра і депутатом Київради. Його звинувачують у плагіаті, корупційних зв'язках і, на хвилиночку, шкарлетизмі. Ми вже забули, що був такий міністр освіти, оскандалений плагіатор. Поліція діалогу чергувала, хоча студенти були досить красномовні самі. Якщо Вітренка призначать, акції стануть регулярними. Схоже, в Міністерстві освіти знову буде галасливо. На жаль, міністр Лісовий виявився дуже слабкою постаттю, не готовою до міністерських функцій, особливо в такий тяжкий час. Ну і подія п'ята. Зеленський і посланець Трампа обговорили мир, П П О і санкції. Ця подія, вона чому виявилась п'ятою в моїй ієрархії? Та тому, що приїзд Кіта Келлога, мені здається, він дещо пере, я б сказав, гіперболізований за своєю значимістю. Хоча під його приїзд і відбуваються всі кадрові перестановки. Я жартував свого часу, що Келлог їде як тимчасове П П О до Києва, але противник в день перебування, ну, в тиждень перебування генерала Келлога в Україні не перестає атакувати Україну і Київ зокрема. Отже, Володимир Зеленський зустрівся з американським генералом Кітом Келлогом, обговорили посилення П П О, спільне виробництво зброї і нові санкції проти Р Ф. Зеленський подякував в особі Келлога Трампу за сигнали підтримки, так то ну, не уточнюючи, чи це були сигнали димові чи ядерні, чи такі, скажімо, як переклад мови для глухих.
На фоні майбутнього рекордного потоку зброї це виглядає як дипломатичний танець із надією на ленд-ліз два нуль. Але з огляду на риторику Трампа, оплата вперед, а патрони самі вивантажуйте. Ну, це властиво для політики Зеленського. Найголовніше те, що, що б він не обіцяв генералу Келлогу, але вони під його, скажімо, умовним благословенням роблять з Конституцією те, що порядні люди з Конституцією не роблять. Інколи навіть з власними дружинами цього не роблять. Отже, на завершення, українська політика, як завжди, живе між парадами і протестами. Зеленський будує новий уряд, хоча це не його функція. Студенти вже, ну, поки що будують умовні барикади, а Трамп торгує зброєю на вагу слова. Головне, щоб у цій гонці не загубили суть. Зброя, реформи і правда мають приходити швидше, ніж бюрократія. Не забуваймо підтримувати Збройні сили. Вони для нас найважливіші. Не Зеленський, а саме Збройні сили.